У Ватикані вдруге не обрали папу римського. Над Сикстинською капелою знову пішов чорний дим. Так завершилася ранкова сесія голосування другого дня конклаву. Наступна триватиме від сімнадцятої тридцять до двадцятої години. У Римі перебуває наша колега Marianna Soronevych. Маріанно, вітаю і чекаємо від тебе подробиць, що відомо станом на зараз.
Вітаю, студія! Я перебуваю у самому центрі Ватикану на площі Святого Петра, де триває одна з найбільш урочистих і найбільш таємничих церемоній католицької церкви – конклав, що у перекладі з латини означає «під ключем». Це закритий процес, під час якого обирають нового єпископа Риму. Сьогодні другий день засідань кардиналів. Після смерті папи Франциска вони мають обрати очільника католицької церкви. Це вже двісті шістдесят сьомий у майже двохтисячній історії католицької церкви. Протягом дня можливі чотири тури, тури голосування, два вранці та два після обіду. Якщо папу буде обрано під час ранкових голосувань, над Сикстинською капелою з'явиться білий дим. Орієнтовно це станеться о десятій тридцять за європейським часом. Якщо ж рішення буде ухвалено після обідньої пори, задимить приблизно о сімнадцятій тридцять. В інших випадках ми знову побачимо чорний дим, ознаку того, що вибір не зроблено. Проте невідомо, скільки триватиме засідання кардиналів. На думку ватиканістів, не менше трьох днів. Процедура конклаву зберігається практично незмінною ще з часів середньовіччя. Після того, як усі кардинали заходять до Сикстинської капели, звучить команда «Екстра омнес» – усім вийти. Двері зачиняються, і кардинали залишаються у повній ізоляції, без телефонів, преси та будь-якого зв'язку з зовнішнім світом. Голосування відбувається у тиші. Кожен кардинал заповнює бюлетень, виголошуючи присягу перед Христом Господом, після чого опускає бюлетень в урну. Після підрахунку усі картки, а також усі чорнові записи кардиналів спалюють у спеціальній печі. Завдяки доданим речовинам дим набуває чорного або білого кольору. У момент обрання нового папи з димаря Сикстинської капели здіймається білий дим, а одночасно починають лунати дзвони собору Святого Петра.
Це буде офіційним сигналом для світу, що Гавдемус папам, маємо папу. Серед найчастіше вживаних імен можливих наступників папи Франциска є італієць П'єтро Паролін, ганієць Пітер Тарксон, філіппінець Хосе Тальяферо, а також низка інших високопоставлених церковних діячів. Та, як показує історія, ім'я нового папи стає несподіванкою навіть для самих кардиналів. Площа Святого Петра нині заповнена паломниками. А вони, затамувавши подих, стежать за димарем Сикстинської капели. Чи з'явиться сьогодні білий дим, стане відомо вже незабаром. Студія. На цьому в мене все.
Маріанно, дякуємо тобі. Це була наша колега Marianna Soronevych із Італії, де сьогодні триває конклав.